Sweet tv – національний онлайн-кінотеатр. Гикавка та Беззубик повертаються, щоб знову підкорити наші серця. Як приборкати дракона? Новинки кіно на Sweet tv.
Друзі, вікенд шоу на М один триває, і просто зараз настав той самий момент, аби ми розпланували свій вечір п'ятниці.
Так, ну і як найкраще його провести, звичайно, з переглядом класного фільму. Отже, ловіть нашу рекомендацію.
Давайте дізнаватися, яку новинку будемо зараз обговорювати з нашим партнером, національним онлайн-кінотеатром Sweet tv.
Так, і у нас, звичайно, для цього є прекрасний гість. І для розмови про кіно ми, як завжди, маємо класного експертного професіонала Юрій Поворозник, головний редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру Sweet ті ві. Юра, привіт тобі.
Привіт вам.
Ти зацінив, як Денчик тебе представляв?
Де... Шикарно.
Ну, він дав мені, він
Професійно, експертно,
Фантастично!
дав мені тридцять гривень,
Неперевершено!
експертно і професійно.
і я так зробив. Експертний професіонал. Що, що не так? Юр, ну давай поговоримо про кіно. Про що ми ще з тобою можемо говорити?
Ми можемо говорити, абсолютно. Цього тижня ми говоримо про е, прем'єру.
Угу.
Ми говоримо про е, фільм, який багатьом знайомий за його попередньою версією. Це «Як приборкати дракона».
Угу.
Це історія, яку багато хто бачив, в принципі, в анімаційній версії.
Так.
А зараз це ігрова адаптація відомої е, анімації, я так розумію, да?
Угу.
Допоможи мені трошечки розібратися, тому що у мене зараз вибухне голова. Ігрова адаптація анімації. Це буде гра?
Експертний професіонал, також туди ж.
Це типу ти зможеш вибирати сюжет?
Ні, ні, дивися. Була анімація від студії Universal, яка називалася «Як приборкати дракона». Були три частини. Потім Universal подивилися на Disney, які е, роблять фільми зі своїх мультиків, і такі, а чоб нам не зробити те саме?
Танечка, дивись, я тобі поясню.
Mm.
Ігрова – це не значить, що це е, гра. Це мається на увазі ігрова гра акторів. Все.
Ну, англійською це live action, тобто в ній грають живі актори, на відміну від анімації.
Угу.
Угу. А, слухай, ну а чому це стало так популярно зараз? Є якісь, не знаю, там пояснення цього тренду?
Це, скажімо так, це, це безвідмовно, це надійно.
Угу.
В тебе є аудиторія, яка, якби, якій подобається анімація, ти знаєш, що це популярна франшиза, і ти їй пропонуєш навіть не нову частину, тому що нова частина ще зайде, не зайде, сподобається, не сподобається.
Угу. Угу.
А ти по факту пропонуєш той самий фільм, тільки трішки відозмінений, але це буквально, але з акторами.
Я просто чув таку версію, що закидають студіям, що там брак нових ідей, що можна заробити мільйони, мільярди на тому, що вже було знято, це працює, і знову ж таки можна зробити копієчку, як то кажуть.
В принципі, так.
Угу.
Не те, щоб це прям брак нових ідей, тому що нові ідеї є, але нові ідеї – це штука ризикована. Ти не знаєш, як вона зайде на аудиторію, ти не знаєш, чи хтось подивиться, чи ні. В такому випадку, враховуючи те, що студії звикли, скажімо так, знаєш, вкладати великі гроші, отримувати ще більші гроші, то великі гроші надійніше вкладати в щось, якби, що ти, та, в щось перевірено, що ти знаєш, що ти знаєш, як воно як спрацює.
Перевірене.
І тому ось такі от Live-action адаптації, ігрові адаптації – це такий дуже безпечний шлях, якби отримати аудиторію в кіно.
Угу.
Добре, а якщо говорити не про новинку, а про перше джерело, тобі подобається ось ця мультяшна франшиза «Як приборкати дракона»? І чим саме, якщо так?
Мені дуже подобається. Я вважаю, що це одна з найбільш недооцінених франшиз е, анімаційних, які е, загалом виходили там останні скільки, двадцять плюс років. Я напевно навіть радий, що до «Як приборкати дракона» е, повернулися, тому що там це не посіпаки, які вийшли на мільярдний рівень і там збирають мільярди там, чи майже мільярди.
Угу.
«Як приборкати дракона» вони балансували на межі п'ятисот мільйонів. Якби нормально для того, щоб отримати другу частину, але не те, щоб всі раділи. І тому е, насправді успіх якраз е, ігрової адаптації багатьох здивував, тому що всі думали, ну, знову, як і Дісней, те саме, буквально те саме, на що це робити, а потім вийшли, і всі такі, а, а чом не, а чом не сходити?
Угу. Ах, блін.
Всі зайшли, і такі, блін, а, які ж, а яка ж хороша історія, правда?
<laughs> А класно.
Ну, а вона дійсно хороша, і вона прям просто вдруге вдало спрацювала.
Як приборкати дракона, live-action версія. Просто зараз трейлер, давайте дивитися. Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Усе гаразд. Я не скривджу.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів! А ми тисячі драконів! Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Уперед! Усмажить зараз!
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
А, до речі, якщо говорити про сюжет, ніяких змін в самому сюжеті не було?
Ні. От це прям, це прям те, так.
Тобто просто актори реальні виконали а, те саме, що і мультяшки робили, так?
Це, мені здається, це спеціально, знаєш, люди, щоб люди сиділи і такі, ну зараз щось поміняється. Ні, ну зараз в наступній сцені щось поміняється.
Це прикольно,
Це, знаєш,
Ні, ні, і ні.
ніби,
І вони досиділи до кінця.
це так, це так.
ніби мультяшки оживають.
Вона, в принципі, те саме. Най- найскладніше, напевно, для творців фільму було відтворити саме ось цю от, е, мультяшність і анімаційність е, одного з головних героїв, а саме дракона Беззубика, тому що анімаційно набагато простіше зробити, знаєте, такого дуже е, характерного, приємного, милого персонажа, як котика і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
Коли ти його робиш більш реалістичним, то це якби накладає <laughs> певні обмеження і складнощі. Але вийшло. Все, за що люблять.
До речі, режисером ігрової версії був саме, була саме та людина, яка роб...
Режисер анімації, так.
яка робила анімацію. Це часто так трапляється? Тому чи е, на ігрову версію беруть більш кіношних режисерів, які звикли працювати з людьми, знаєш?
Е, е, дивися, насправді таке рідко буває. А, але тут, бачиш, вони якби вирішили, тому що цей режисер працював над всіма фільмами франшизи, над всіма трьома, і відповідно Продовжує.
Угу. Він в матеріалі просто, тобто, <laughs> вирішили не
Абсолютно. По, да.
І ще одна людина дещо продовжує, тому що а, вона прийшла з мультфільму в ігрове кіно вже, та?
міняти.
І це е, Джерард Батлер. Він озвучував в анімації одного персонажа, а потім вже зіграв його ж.
Його ж так, він, він зіграв батька Гікавки, да, він Стоїка зіграв.
Розумію, та?
Слухай, ну а головні персонажі – це підлітки.
Так.
Тобто це були діти, які вже, ну скажімо так, досвідчені, чи це прям їх дебют в кіно? Як тут?
Ні, ні, це, це досвідчені актори. Мені здається, що все-таки єдина, напевно, більш-менш зміна – це те, що в е, мультику герої були трішки молодші.
Угу. А тут вони такі підлітки вже.
Тобто вони теж були підліткові, але все-таки для фільму тобі, ну, типу, в кіно просто загалом складно знімати підлітків, тому краще брати трішки доросліших персонажів, е, ніж в анімації.
Угу.
Але сподіваємося, що це хороший старт для них.
Угу. Ну а як тобі взагалі графіка, як тобі дракони?
Всі люди вистрілили. Ну, слухай, це те, що я тобі кажу. Важливо було передати оцю от мультяшність драконів, як, знаєш, не як симпатичних персонажів.
Угу.
Графіка справилася з цим. Мультик все одно залишається на вищому рівні з точки зору саме драконів, їхньої взаємодії, поведінки і так далі і тому подібне. Але порівняно з тим, як це могли перенести, перенесли дуже добре.
Угу.
А у мультика ж там було три частини.
Так.
Ти думаєш, що буде три частини і анімаційного цього фільму?
Ну, дивися, його вже продовжили.
Не анімаційного фільму, а, власне, кіно таке, ігрового,
Ну, тобто, вже... Фільм, да, фільму.
Ігрового фільму.
ігрового.
Е, буде вже друга частина, чи вони дійсно просто перезнімуть другу частину, ще невідомо.
В будь-якому разі, ігрова версія «Як приборкати дракона» вже доступна для перегляду в онлайн-кінотеатрі. І ми продовжуємо.
Ми продовжуємо.
Ні, ми не продовжуємо.
Ми дякуємо Юрію Поворознику за цікаву розмову про цю новиночку. Юрочка, для тебе от пончики. Вони дуже смачно пахнуть, пахнуть, нас тут зваблюють. Кіно з ними точно буде набагато смачніше.
Ну і приходь ще, звичайно, розкажи нам про інші стрічки.
Обов'язково.
Ми завжди тобі вдячні, що ти до нас завітаєш з такими класними розповідями.
Завжди радий.
Ну, а це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet ТВ». Ну, а вікенд-шоу триває на М один, друзі, не перемикайтеся, дивимося кліп і повертаємось до вас.
Sweet ТВ – національний онлайн кінотеатр. Гикавка та Беззубик повертаються, щоб знову підкорити наші серця. Як приборкати дракона. Новинки кіно на Sweet ТВ.